Демографічна ситуація в Україні б'є антирекорди. За три останні роки народжуваність в нашій країні впала майже на третину. У дошкільних навчальних закладах кількість вихованців скорочується, групи закриваються, а вихователі лишаються без роботи. Демографічна криза незабаром може торкнутися і шкіл. На прикладі Черкас ми розкажемо, як це відбувається і чим може обернутися.
П'ятирічний Романчик поспішає у групу. Сьогодні він трохи спізнився в садочок, тож не хоче прогавити найцікавіші заняття.
Ти вже поспішаєш туди до друзів?
Да.
Ну, біжи. Ну, а мамі цьому?
Давай, Ром. Гарного дня.
У садочок Роман ходить залюбки, тішиться його мама Ірина. Вона навіть не мріяла, що її синок відвідуватиме саме цей заклад у центрі міста. Адже як тільки він народився, довелось одразу записуватись в електронну чергу. Місць у черкаських садочках не вистачало. Та після повномасштабного вторгнення ситуація кардинально змінилась.
Ми у 2020-му ставали в чергу на митницю, але потім після повномасштабного, то якби ми виїхали були в село, повернулись назад, і якби я вирішила, що все одно ж дитину почала ходити. Я в перший садочок, який зайшла, і все, і ми вже тут залишились.
Через дефіцит вихованців понад півсотні черкаських садочків буквально борються за кожну дитину. Причиною всього, каже завідувачка Світлана Ховайба, є еміграція батьків та критично низька народжуваність. Її заклад така доля поки оминула. Садок невеликий і в самісінькому центрі міста, тому групи укомплектовані майже повністю. Хоча випадки виїзду сімей за кордон трапляються і тут.
У мене протягом року ось 5 поїхало. Ну, якщо у мене вкомплектований на 138 діток. Ну, небагато, бо це в нас в садочку, а в інших садочках недобір буде однозначно, тому що дітей просто, ну, мало, мало. Вони, ви ж бачите, не народжуються і молодь не поспішає в такий час.
Цифри і справді шокують. З 22-го року кількість дітей у садочках Черкас скоротилась майже на 2000, а це третина малюків. Передусім від браку вихованців страждають заклади, розташовані у віддалених спальних районах міста.
Це скільки тут діток мало бути?
Ну, мінімально це 20 осіб. Під 20 осіб.
Все зачинено.
Зачинено так.
Завідувачка 61-го садочка показує групи, які довелось закрити через дефіцит вихованців. З понад 150 дітей у 21-му році зараз у закладі трохи більше 50. Персонал і вихователів були змушені скоротити, адже з 7 працює всього 3 групи разом із яслами. І подальші перспективи завідувачку не тішать.
Втриматися хоча б на трьох групах.
Перспективи, щоб хоча б не зменшилася кількість дітей, а залишилась та, на якій ми зараз сьогодні є. Навіть страшно про це подумати, якщо зменшиться кількість дітей.
Демографічну кризу поки відчули лише садочки, але у найближчій перспективі вона вдарить і по школах, кажуть у мерії. Це станеться через 2-3 роки, коли випускники ДНЗ підуть у перші класи. І в цьому разі закладам дошкільної і шкільної освіти загрожує оптимізація, а це закриття і звільнення.
Садочки є ж таким гарним відображенням того, що нас чекає в найближчій перспективі в закладах загальної середньої освіти. Станом на зараз ми намагаємося максимально тримати. Міністерство також реагує на ці виклики, тобто зараз і змінена, скажімо, допустима кількість дітей в групах, і так само відбувається зменшення наповнюваності класів у школах, тобто це максимально робиться для того, аби зберегти безпосередньо колективи, зберегти людей.
Та чим далі, тим демографічна криза ставатиме глибшою. І її наслідки можуть відчути не тільки садочки та школи, а й вся країна. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.